Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз ще нема шостої години ранку. Пітухи в когось співають, бо в нас немає курочок. І ось таке сонечко сходить. Я відкривала своє маленьке господарство. Кабанчик, дівок своїх. Але їм щось дуже фіолетово, і вони дають хропака. Чуєте, як хропить? Тут нутрії у нас. День сьогодні має бути сонячний, так як ще нема шостої години, а вже дуже тепло. Нутрія зранку вмивається, в неї водні процедури. Дивіться, пузо собі миє. Відвернулася від нас. Отак, отак, гарно. Так, вчора ввечері посадила я перець і баклажани, але не встигла позагрібати, бо тут були такі бугри. Ось загребла і трошки посапала картопельку. Але не дуже виходить, дуже суха земля, прям бетон, можна сказати. Я тут сапала-сапала, кинула, пішла посиділа, <laughs> передихнула і прийшла знову. Заспокоїлася, бо неможливо сапати. Сьогодні, якщо не буде дощу, бо щось у нас захмарилося, то треба буде добре все поливати. Бо там, де я поливала луночки з картоплею, то дуже добре сапається, як кажуть, як по маслу йде. А там, де не поливала, то бетон бетоном. Вже сапала, то видно жуків, але ми ж обробляли картоплю, то вони валяються. Десь бачила, що валялися, як сапала. Ось за два дня травичка піднялася, бачите, яке зелене. Це ця половина. Половина городу більш-менш, а половина ось таким ковриком, такою травою, то треба ж сапати його, а воно не виходить, бо дуже твердо. То отак от. Чекаємо дощику, дощик дуже потрібен. Я ось йшла з городу, чую, машина під'їхала і вже молочко привезли. Молочко свіже, тепленьке, то поставлю його в холодильник, зараз перелью в якусь ємність, бо так бутиль не влізе туди. І завтра будемо варити сир, бо я читала, що треба, щоб молочко трошки вистоялось, щоб робити сир з нього. То отак от. Завтра буде у нас сироваріння. Вчора накосили тут сусідів трави на сіно і думали тут залишити її, щоб вона сохла. Але зараз так захмарилося, чи буде той дощ, чи не буде, то знесу її додому. Дома все-таки раз-два прикрив чимось і все. А тут бігать туди-сюди не хочеться. Погода така. Зранку було жарко, прям дуже жарко. Зараз тепло, я ось в футболці роздіта, але захмарилось. Чекаємо дощик, бо дощик потрібен. Отак я перекидала через сітку. І зараз треба буде трошки його розстелити. Так, дивіться, яку красу я нарвала. Там їх мало, але такий запах дуже пахне. Іду на огород, ось залишилось в мене. Вчора я висаджувала перець і баклажани, а це залишились перчики ось такі самі останні. Я їх пізно, ну не дуже таки пізно, але пізнувато висіяла, ті більші. А ці зовсім такі маленькі, це мені шкода було викидати замочене насіння, бо я його дуже багато замочила. Воно проросло, я так кинула його, воно густенько, але зараз виберу самі такі крупні і висаджу. А це тут гострий перчик, також зараз треба буде висадити його. Буду садити окремо від солодкого перцю. А це ось дивіться, я садила тиждень тому помідори, і один помідорчик зламався. І я поставила його в водичку і дивіться, зараз, о, тут видно. Бачите, корінчики вже з'являються. Так що Не пропаде помідор, з'явиться нормальний корінчик і можна буде висаджувати. Тут відкрила свою тепличку і треба вже починати загартовувати помідорчики, так як вже час прийшов, треба їх висаджувати. Особливо ось цей рядочок, цей і цей, це такі гарненькі, то треба вже загартовувати. І тут ось відкрила парничок, нехай так уже починає загартовуватись. Так, а зараз будемо йти і поливати картоплю, і висадимо той перець. А ще треба ось цю капусточку висадити і на цьому місці посадити гіркий перчик. Я собі помічника знайшла. Заняття, поки не надоїсть, нехай поливає. Я собі буду садити перець, а він хай поливає картоплю. Сказала, щоб під ноги дивився, не топтав, наче дивиться. Щось там поливає. Висадила я там в кінці вже весь перчик. Ось така грядочка в мене вийшла, полила. Тут баклажани, що живе, що прийметься, що прийметься, що не прийметься, якось буде, бо він щось дуже низенький. Буду надіятися, що все буде з ним добре і він оклигає, так сказати. Картоплю полили. Синочок трохи поливав, потім я після нього, бо де перелив був, де не долив. То отак от. Тут огірочки ті, що будуть на шпалері, також полила. Редисочку полила і все, залишилось пересадити капусту і можна йти відпочивати. У нас вже восьма година вечора. А я сьогодні зробила всю роботу, що хотіла. І зараз треба тікати до хати, бо комарі такі якісь каліровані, <laughs> можна сказати. Я на силу там доробила на городі, що хотіла. Вон по відео навіть видно, як вони літають. Море їх тут. Так що на цьому закінчую своє відео. Всім всього найкращого. До побачення, друзі. Іду я вже до хати, а бачу тут, не трогай, Трусь. Тут такий красунчик повзає. Їжачок. Тут поруч стоїть котяча мисочка, і він приходить. Їсточки, так? Їжачок. Це Жека тебе не бачить, бо вже спить.